Зараз ми поговоримо докладніше про «Медузу», зокрема, із Наталією Стеблиною, яка на сайті «Детектор Медіа» написала матеріал, який називається «Чи транслює «Медуза» наративи російської пропаганди?». І, зокрема, пані Наталя робить висновок, що, я цитую, до ліберальної аудиторії видання доходять ті самі фейки та маніпуляції, що й до аудиторії російських державних медіа, хіба що в менш трешовій подачі. Ну, зараз запитаємо, що це. Пані Наталю, вітаю вас, чи чуєте мене?
Вітаю, так, чую вас.
Скажіть, будь ласка, поясніть нам, що значить в менш трешовій подачі і про які саме наративи йдеться?
Ну, скажімо так, я робила дослідження російської «Медузи» в липні за 3 тижні і дивилася на те, чи є там прокремлівські наративи, чи ні. І в більш ніж в половині публікації ці наративи так або інакше були присутні. Звісно, вони є менш інтенсивними, ніж якби ми говорили там про РІА Новості, чи ТАСС, чи інші саме кремлівські медіа. Тобто вони справді більш такі лайтові, в такій лайтовій упаковці. Справа в тому, що «Медуза», на відміну від РІА Новості чи ТАСС, подає прокремлівські наративи як версії. Але проблема в тому, що українську сторону вона теж подає як версію. Тобто, якщо, наприклад, йдеться про ракетний обстріл, наприклад, Вінниці, Кременчука чи іншого мирного українського міста, то буде дві версії. Буде версія Міноборони і буде версія України. Тобто, фактично, в матеріалі будуть якби, ну, такий фейковий баланс. І читачам пропонується робити висновок саме на основі цього. І, звісно, ми чудово розуміємо, якою буде реакція цього читача. Тобто він дійде того ж висновку, що й от кремлівська пропаганда хоче. Не все так однозначно, і ті, і ті порушують, і взагалі до цього треба ставитися скептично. Тому це така основна проблема. І, можливо, другий момент – це те, що ви теж говорили, «Медуза», як і «Дождь», вони дуже часто показують так звані ДНР, ЛНР, як от вони їх легітимізують. Тобто, фактично, вони їх цитують на рівні із українськими джерелами, західними джерелами, і для них це теж вважається нормальним. Тобто, фактично, висвітлення війни в Україні видання «Медуза» є так само викривленим, але їх відрізняє від кремлівських медіа от саме така лайтова подача, я б сказала.
Ну, ви так само в своєму матеріалі подавали приклади фотографій, так, які вони брали із РІА Новостей. Там сказано, що ось діти сидять, здається, в Миколаєві, так, а ну, не зрозуміло, це Миколаїв чи не Миколаїв. Ми розуміємо, що росіяни можуть зробити фотографію будь-де і сказати, що ось дивіться, це обстріли, там, які відбуваються, там, я не знаю, в якомусь українському місті. Чи багато ви знайшли, ну, такого відбілювання і виправдань якихось сумнівних, там, з нашої точки зору, можливо, людей, росіян і або виправдання військових, тому що от я назвала приклад цього інтерв'ю російського десантника, так, який подається, до якого жодного критичного питання не став.
Інші речі, в тому числі і засоби масової інформації, в тому числі «Дождь», і «Медузу», і ту ж саму Овсяннікову, про яку ви згадували. Вона для «Медузи» є теж героїнею, тобто вони її подають в такому героїчному дуже контексті, і це дає їм змогу виправдовувати інших журналістів. Наприклад, в тій самій «Медузі» в липні вийшла публікація, де йшлося про регіональних журналістів російських, і от всі вони говорили, що для них Овсяннікова – це герой, але при цьому всі вони, ну, вся їх розмова зводилася до того, що я мовчу через те, що я боюся, через те, що в мене іпотека, через те, що там якісь у мене є інші причини. Тобто, фактично, таким чином, от звертаючися до такого образу, як Овсяннікова, вони виправдовують взагалі мовчання росіян. Тобто, ми нічого не можемо зробити, ми не винні, так, ми проти війни. І це все, на що вони здатні. Так само зустрічалися публікації саме пов'язані з військовими. Там мета була, ну, трошки інша. Вони робили розслідування того, як взагалі наймають людей в ЧВК Вагнера. І там також говорили учасники, так, окупанти, про те, що не говорили про воєнні злочини, а виправдовували це тим, що нібито інакше напало б НАТО. Ще один матеріал, який я можу згадати, це інтерв'ю із саме російськими націоналістами. І там теж це є в публікації моїй, там також вони поширювали мову ворожнечі на адресу України і виправдовували всі оті звірства, які в Україні відбуваються. Тобто ось таким чином.
Пані Наталю, ви в своїй статті, в дослідженні, так, робите висновок, ну, якщо я правильно вас розумію, так, якщо я правильно розумію, то я з вами абсолютно згідна, що це, можливо, не так є прям темники якісь кремлівські, як у них в голові, ну, це справді сидить, це бажання виправдати себе і нерозуміння взагалі ситуації, хоча вони й декларують так, що вони підтримують Україну, але направду ні, вони більше намагаються себе якось відбілити, самі себе. Так, тому що я, наприклад, це абсолютно бачу майже в кожному матеріалі. От я навіть назву приклад. Був Сергій Лещенко теж на «Дожді», там ведуча Анна Монгайт була, яка дуже здивувалася, коли Сергій Лещенко сказав, що майже всі українці радіють, коли бачать мертвих російських військових, що нам це приносить задоволення, що це нормально, тому що вони нас вбивають з особливою жорстокістю, коли наші військові їх вбивають, і коли ми це бачимо, ми відчуваємо полегшення і радість, тому що це помирають вороги. І ведуча сиділа в шоці, теж, ну та Боже, ви так нетолерантно говорите, як так можна, це ви всі озверели там. Тому я вас хочу запитати, власне, про цей ваш висновок. Чому такі кремлівські наративи, з вашої точки зору, так рясно з'являються, ну, будемо говорити про «Медузу», і чи, ну, як це взагалі російських цих ліберальних журналістів характеризує, якщо це справді не якісь прямі кремлівські вказівки, а вони за доброю волею це самі пишуть?
Ну, мені здається, що передовсім проблема в тому, що російські журналісти не до кінця собі усвідомлюють місію, функцію призначення журналістики у суспільстві. Мені це, скажімо так, зрозуміло, тому що коли я навчалася на кафедрі журналістики на початку 2000-х, ми також вчилися по російських підручниках. Тобто в нас не було українських підручників і нам давали російські. І коли я, наприклад, зараз згадую, про що там йшлося, то, в принципі, те, що роблять російські ці ліберальні так звані медіа, воно зрозуміло. Тобто, фактично, вони яким чином народжувалося їхнє розуміння журналістики? Бралися радянські підручники, з них викидалися там згадки про партійність, про Карла Маркса, про Леніна, і якось перепрацьовувалося на сучасний лад. І тому, звісно, не дивно, що вони не розрізняють ті речі, які для нас є очевидними. Наприклад, вони не розрізняють поняття факту і версії. Тобто, повертаючись до того, про що я вже говорила, якщо йде ракетний обстріл Вінниці, то є факт цього, і ми подаємо факт цього, а не дві версії: те, що сказали росіяни, і те, що сказали українці. Тобто це очевидно. Але, звісно, якщо основа журналістики, вона на цій радянській совковій, я б сказала, методиці, то ми можемо розуміти, як вони працюють. Тобто, фактично, це повне нерозуміння того, що журналістика має розказувати правду. Тобто вони дуже скептично ставляться до такого поняття, як правда, і вважають, що, ну, все це все относительно. Аналогічно вони транслюють офіційну точку зору Кремля, не ставлячи її в контекст, цитуючи там бредні Медведєва і подаючи їх як новину, або цитуючи бредні Пасічника, так само подаючи це як новину. Тому проблема в такому комплексному нерозумінні того, що таке журналістика, для чого вона існує, які функції вона має виконувати. Хоча, звісно, не можна і відкидати того, що якісь дії є свідомими.
У мене до вас останнє запитання, буквально там 2 хвилинки у нас лишається. Ви теж описуєте, як «Медуза» говорить про людей, про українців, які лишилися на окупованих територіях, і так багато з них в різних інтерв'ю там говорять про те, що від того, що там Київ нас кинув, до того, що там ще ми хочемо, щоб це закінчилося швидше, так, чи щоб Росія виграла уже. Розкажіть ще, якщо можна, про цей аспект, як саме подаються мешканці, українці, які лишились на окупованих територіях.
Ну, скажімо так, що для «Медузи», для, до речі, «Дождя» так само, і от коли ще виходила «Нова газета», для них от війна в Україні – це була можливість показати людей, які страждають. Тобто для них це головне – показати страждання людей. Але вони не хочуть розібратися в тому, що ж насправді сталося, чому вони страждають і що призвело до того, що вони страждають. Це перший такий момент. Можливо, це намагання справді якось, от як ви кажете, відбілити росіян, що от росіяни теж страждають від Кремля, давайте ми просто будемо їх жаліти. А другий аспект – це те, що ну, дуже дивно, але «Медуза», коли журналісти «Медузи», коли вони інтерв'юють наших громадян, які залишилися на окупованих територіях, вони чують те, що хочуть чути, або ставлять питання так, щоб почути якраз оті речі, про які ви кажете, що Україна нас кинула, Україна нас зрадила, Україна нас не чує і так далі, і тому подібне. Тобто це теж таке невміння розібратися в ситуації і подивитися на це все ширше. Знову ж таки, свідомо вони це роблять чи несвідомо, важко сказати, але коли ми дивимося такі публікації по факту, то це справді трансляція оцього ще наративу, який дуже активно використовувався в 2013-2014 році «Україна не слышит Донбас». Тобто фактично це такі його переспіви, але вже на новий лад.
Наталю, я вам дякую за матеріал. До речі, ви будете ще щось досліджувати? Дощ той самий, наприклад?
Так, я планую дослідити дощ, але думаю, що це буде десь у вересні приблизно.
Ну, до того часу вони зроблять багато цікавих матеріалів, я впевнена. Наталія Стеблина була на прямому зв'язку з нами, дослідниця, яка написала на сайті «Детектор Медіа» матеріал про видання «Медуза», російське ліберальне, точніше, це латвійське видання, адже вони там зареєстровані, але про Латвію вони взагалі нічого не пишуть, пишуть російською. Тому це ще одна така цікава історія, яка самим латвійським журналістам, частині принаймні, не дуже, ну, м'яко кажучи, подобається такий варіант.